Новин для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Масована атака на Київ та область. Росіяни вдарили з усього одразу. Близько десяти балістичних ракет, калібри і десятки ударних дронів. Одна людина загинула, щонайменше двадцять чотири постраждалих внаслідок нічного обстрілу столиці. Понад сорок людей врятували підрозділи Де Ес Ен Ес. Серед них десятирічна дитина. За інформацією мера Кличка, п'ятьох поранених госпіталізували, зокрема вагітну жінку. Один чоловік у вкрай тяжкому стані. Відомо про влучання уламків у багатоповерхівки у Дніпровському та Деснянському районах, загоряння житлових будинків у Солом'янському, Святошинському та Подільському. У мережі поширюють відео та фото наслідків російських атак. У Голосіївському внаслідок влучання уламків сталося загоряння в медзакладі, також пошкоджена нежитлова будівля. У Деснянському районі через аварійну ситуацію на тепломагістралі тимчасово відсутнє теплопостачання частини будівель. Тривогу у місті оголосили близько опівночі. Про перші удари стало відомо близько першої ночі. Шестеро людей поранені у Київській області. Серед них дитина, повідомив голова обласної військової адміністрації Микола Калашник. Один постраждалий у Фастівському районі, його відвезли у лікарню з множинними ранами плеча. У Вишгородському районі травмовані троє людей, зокрема травма обличчя у семирічної дитини. Жінка поранена у Бучанському районі. На Білоцерківщині постраждав чоловік з термічними опіками, він госпіталізований. Мер Ірпеня Олександр Маркушин оприлюднив фото наслідків ударів в одному із сіл Ірпінської громади. Місцева жителька зазнала травми руки. Під ворожим ударом на Київщині були об'єкти критичної інфраструктури. У Білоцерківському районі зафіксовано загоряння складських приміщень. Та не спали цієї ночі і в Росії. У Новоросійську безпілотники завдали удару по портовій та нафтовій інфраструктурі. Виникла пожежа на одному з найбільших нафтоналивних терміналів у Чорному морі. Про це повідомляють російські пабліки і телеграм-канали. Ціллю атаки був перевантажувальний комплекс «Шехарес», який є ключовим об'єктом енергетичної інфраструктури російської державної компанії «Транснефть». Цей термінал є кінцевою точкою магістральних нафтопроводів, якими транспортується значна частина російської експортної нафти. Він перевантажує понад два мільйони тонн барелів нафти на добу. На тлі атаки тимчасово призупиняли роботу аеропорти в Краснодарі та Геленджику. Окрім ураження нафтотерміналу, повідомляється про влучання у склад боєприпасів на території однієї з військових частин, а також по позиції систем Пе Пе О. Ворог продовжує зосереджувати зусилля на Покровському напрямку. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Саме зараз основна увага головнокомандувача до посилення українських підрозділів на цій ділянці фронту. Також тривають активні дії на Очеретинському напрямку. Це змушує противника розпорошувати сили і не дозволяє сконцентрувати основні зусилля в районі Покровська.
За час операції звільнено сто вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів, а двісті п'ятдесят сім і сім кілометрів очищено від диверсійно-розвідувальних груп ворога. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках, це Запоріжжя, окупанти намагаються виснажити наші підрозділи масованими обстрілами та діями малих штурмових груп. Сили оборони України прагнуть заблокувати їх поблизу населених пунктів Яблукове, Веселе і Солодке. На Гуляйпільському напрямку впродовж минулої доби сили оборони відбили вісім ворожих атак. На Оріхівському – тринадцять. Вчора президент Володимир Зеленський був у Запорізькій області, зокрема у шістдесят п'ятій та сто двадцять восьмій бойових бригадах, які тримають тут оборону, а саме на Оріхівському напрямку та в районі Степногірська.
Дуже детально ми обговорили сьогодні з командирами, що саме потрібно, щоб зміцнити наші позиції, як дати більше сил на цей напрямок, важливий напрямок. Я вдячний за повну інформацію щодо тих складнощів, які є саме тут, в Запорізькій області, особливо в районах Гуляйполя і також напрямок Кам'янського.
І саме з Запоріжжя маємо наступний сюжет, а саме про дронарів сорок четвертої окремої артбригади імені гетьмана Данила Апостола. На рахунку команди більше двох сотень знищених або критично пошкоджених цілей росіян. Дронарі працюють і вдень, і вночі, вишукуючи ворожі цілі. І нині вони потребують безпілотників, на які оголосили збір. Тож дивіться сюжет і долучайтеся до цього збору.
Запорізькі поля щільно вкриті туманом. Подорожнім це на руку. Менша небезпека ворожих еф пі ві. Утім, РЕБ у армійському бусику увімкнений, а мобільні телефони навпаки.
Що можуть бути ворожі Б П Л А, розвідники та F P V. Зараз
Наскільки часто тут ударні літають?
постійно.
У бліндажі аеророзвідників сорок четвертої артбригади просторо й тепло. До зими, каже командир дронарів на псевдоворон, готові.
Привезли пічку, привезли дрова, бліндаж дуже теплий.
А чи можна розпалювати пічку, бо це ж демаскує?
Ми все зробили для того, щоб не було замітно.
Для протидії мишиній навалі, каже тридцятидворічний тернополянин, так само заготовлені спецзасоби.
Це такі книжечки, ми їх називаємо, ліпучки.
Та цьогоріч, тішаться хлопці, гризунів значно менше. Ось таке коїлось минулих сезонів.
Бочка з зерном.
Двоногих шкідників у російському однострої, що влаштовують собі кубла у навколишніх лісках, дронарі сорок четверки вишукують з американського Б П Л А із котячим іменем «Пума».
Ярема, Ярема, готуємо борт, перевірка борта.
Вставляємо батарейки і будемо проводити предфлай, перевіряти повністю функціонування.
Включаємо двигун.
На повну потужність. Саме на цьому ми літаємо декілька місяців, напевно, що так?
Попередній борт, який збили F P V, було більше п'ятисот годин нальоту.
сто тридцять годин.
Щоправда, і цей композитний американець, каже дронар Іван, так само утрапив під удар російського камікадзе, вижив і повернувся.
Повернулися ми з вильоту, а бачимо, що в нас в крилах і фюзеляжі багато дірок. Ну, ми бачили, як майнуло щось в камеру, то це була ворожа еф пі вішка, яка взірвалася над нами.
Вінничанину Івану сорок два, на великій війні від самого початку, дронарем кілька років. Та на думку, каже, одразу спадає, як цього літа вони виявили північно-корейську ер ес зе ве. Ось запис її знищення.
Машина заїжджає в посадку, це замаскувалася, прилетіла ракета від Хаймерса. Потім вже наші гарматки знищили її.
Статистика аеророзвідників сорок четвертої бригади за кілька років вельми пристойна.
двісті п'ятнадцять цілей, які вже або виведені з ладу, або вже не стрільнуть, не поїдуть.
За тиждень чотири-п'ять одиниць техніки спалювали.
сорокаоднорічний рівнянин Віктор твердить, попри ледь не щоденне виявлення ними та знищення побратимами гармашами ворожого залізяча, його в окупантів ще хоч греблю гати.
Буває таке, що от, ну, є цілі, які ми подаємо вже по півроку, по, по року, і з одних і тих самих позицій вони знов стріляють. Вона була спалена, потім через два-три дня вона знов звідти стріляє. То барахла, я думаю, що в них на полігонах вистачає.
Зазвичай аеророзвідники запускають свою пуму у небо уночі. Камера дозволяє розгледіти найменші деталі укриттів. А ворожі гармати, каже двадцятишестирічний тернополянин на псевдо Ярема, якщо вони нещодавно стріляли, світяться у тепловізорі.
Виявляємо багато гармат, особливо вночі, якщо стріляють, дуже гарно видно гарячі стволи, з яких недавно відбувалися постріли. Також рух техніки знаходимо вночі, живої сили.
Присутність ворога значно зросла.
Ось на моніторі Ворона найсвіжіший стрім дронарів сорок четвертої артбригади. Політали не дарма. Перед нашим приїздом, каже, по тій місцині вже вдарили гармаші.
Засікли, як ворог підвозить Б К до гармати. І якраз зараз відбувається вигрузка боєкомплекту. Передали координати, наші гармати відпрацювали туди.
Нині дронарі сорок четвертої бригади, які постійно вишукують ворожі цілі, аби ті згодом були знищені, дуже потребують ударних дронів і просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти Сі Ті Ві, Єдині новини.
Уряд доручив провести перевірку всіх найбільших державних підприємств, зокрема у сфері енергетики та оборонної промисловості. Особлива увага до фінансового контролю та прозорості закупівель. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Наглядові ради компаній «Нафтогаз», «Укроборонпром», «Укрзалізниця», «Укргідроенерго» та державних банків мають у межах своїх повноважень здійснити аналіз діяльності. Паралельно контроль підприємств держсектора проведе Державна аудиторська служба.
Уряд одразу почав реагувати. Ми вже ухвалили перші рішення. Вчора внесла подання щодо звільнення міністра юстиції, міністра енергетики до українського парламенту. В той же день уряд подав пропозицію до Р Н Б О про санкції щодо фігурантів матеріалів НАБУ. Разом з міністром економіки ми запустили комплекс заходів для перезапуску «Енергоатому», зокрема наглядової ради та керівництва компанії.
Також уряд виділить один мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах. Це дев'яносто три громади Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. Гроші підуть на будівництво і облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і створення запасу пального. За двох підозрюваних в участі у схемі з розкрадання в «Енергоатомі» Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесли застави, сплатили двадцять п'ять і дванадцять мільйонів гривень відповідно. Про це повідомили у Вищому антикорупційному суді. Адвокат Зоріної е, пояснив журналістам, що гроші за неї внесла компанія, однак яка саме, невідомо. Сьогодні підозрювана має вийти з СІЗО. Тепер вона буде зобов'язана носити електронний браслет і здати паспорти. Зоріну та Устименко слідство вважає причетними до легалізації отриманих грошей. Леся Устименко – приватна підприємиця з основним видом діяльності, дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки. Людмила Зоріна також має ФОП, консультує з питань комерційної діяльності і керування. Херсон під російськими атаками фактично цілодобово, але місто живе. Під вибухами продовжує працювати Херсонський обласний краєзнавчий музей. Відвідувачі у звичному розумінні цього слова сюди не ходять. Музей у червоній зоні зовсім неподалік Дніпра. Нещодавно росіяни влучили по ньому з артилерії, зруйнувавши стіну і частину експонатів, які не встигли покрасти окупанти. Та співробітники приходять на роботу. Наскільки можуть, консервують та оберігають основну споруду, показують наслідки обстрілів журналістам. А в одному з приміщень облаштували виставку «Коли війна втрачає силу». Наша Ольга Чайко бачила її на власні очі.
Херсонський обласний краєзнавчий музей, як і тутешній художній, прогримів на весь світ після деокупації, коли стало відомо про масштабні крадіжки експонатів росіянами. Нині окупанти добивають краєзнавчий з лівого берега ось так, виваленою цеглою і О С Б-плитами замість вікон нас зустрічає центральний вхід. У двір потрапляємо не одразу.
Ось може дрон пролетить, і ми тоді підемо і зовні подивимось.
У дворі ще більші руйнування. п'ятнадцятого та сімнадцятого жовтня по музею росіяни били нещадно.
Ми самотужки намагалися залагодити цю диру і викладали там кирпичами, ну, щоб хоч зиму перестояти.
Угу.
А потім пішли такі влучання. Вони написали на лівому березі, що начебто тут перебували військові. Ніколи здесь ніяких військових не було. Ми не поверталися сюди, бо це дуже небезпечно.
Для того, щоб вийти і подивитися на влучання, нам довелося чекати, тому що тут постійно літають дрони, і треба було дочекатися, або поки він полетить, або поки його зіб'ють. Комісія навіть не рахувала збитків, тому що рахувати немає сенсу, прилітає тут постійно.
А це неможливо. Комісія не приїжджає, бо це червона зона, це небезпечно. Це вже після війни, коли вже буде можливість приїхати, так, а зараз це просто неможливо.
Просто неба на дворі лежить один з експонатів. Це фрагмент мотору літака Другої світової війни.
Він буде експонат, який собі буде уособлювати і Другу світову війну, і цю російсько-українську війну.
Абсолютно.
Тобто таке буде нагадування страшне.
У самому музеї пересуваємось із ліхтариком. Усі вікна забиті, а світла нема. Директорка пані Ольга попереджає, треба йти дуже обережно.
Ми е, знаходимося в червоній зоні. І ця червона зона дуже небезпечна. Ми трималися три роки, а поки нас так не обстріляли страшно.
Ось тут росіяни пострілом вивалили дах, з нього тече на підлогу.
І далі не можна проходити, тому що стеля може впасти на нас.
Стелі понад сто років, її не зруйнували у Другу світову, та росіяни постарались. Колектив Херсонської філії музею із дев'яноста зменшився до ледь тридцяти людей, але продовжив працювати.
Це, мабуть, якийсь наш е, такий своєрідний вид спротиву. От ми працювали тут до останнього, от до цього бомбардування, до цих влучань. Відновлювали всі, всі види музейної роботи. Це ми робили до перемоги у Другій світовій війні і зробили, як могли, таке порівняння, от як було, які були руйнування за часів Другої, да, світової війни і зараз.
Та нині цю експозицію не показують навіть нам. Приміщення аварійне, хіба дещо можна підсвітити ліхтариком. У деяких вітринах сліди від тих експонатів, які, тікаючи з Херсона, вивезли росіяни. Вони викрали кожен восьмий предмет.
І у нас залишилось досить багато. Ну, тобто вони викрадали те, що, е, на їх думку, було дорогоцінне. Зброя, нумізматика, е, речі з золота, срібла. Але, е, дякувати нашим воїнам Зе Се У, е, вони увійшли в Херсон, і грабіжники оці, вони не встигли все вивезти.
На нижніх поверхах пошкодження також є.
І ми стали отак, от, бачите, оцю дирку залагоджувати самі самотужки, а потім нас так обстріляли, що Ми не знаємо, своїх вже сил в нас не вистачить. Все.
А вітрини у ніби непошкоджених залах зовсім порожні. Тут відвідувачам розповідали про історію Херсонщини у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччях.
Пограбовано, нічого не залишилось. Завжди розміщують саме цікаве, саме таке рідкісне, унікальне. І от вся експозиція була пограбована.
Держава, як ми пам'ятаємо, про швидкий наступ росіян у двадцять другому не попередила. Колишня директорка заборонила пані Ользі навіть заходити до музею і одразу пішла на співпрацю з росіянами. Нині вона, скоріш за все, на лівому березі.
Ну, теоретично, да. Ну, зараз там е, існує такий фейковий, як його я називаю, музей краєзнавчий, там же інша директорка.
Після деокупації усе, що можна було евакуювати, звідси вивезли. Після завершення війни музейники сподіваються показати світові ще більше.
Хай не буде в нас е, золотих прикрас, е, якоїсь там е, маси зброї, але в нас є артефакти, якими ми е, будемо свідчити про всі етапи історії розвитку на нашій Херсонщині.
Поки що створили унікальну виставку про те, що болить. Під обстрілами з дронів ми швидко доїжджаємо до іншого приміщення і бачимо свідчення нинішньої війни, які збирають співробітники. Хоч і дивитись їх поки майже нікому, тут теж дуже небезпечно.
Ми зробили слово «Херсон» з уламків. Це те, що ми біля музею знаходимо, коли йдемо на роботу на вулицях. Оце те, чим засипаний весь наш Херсон.
На виставці і пелюстки, які на березі Дніпра розкидають росіяни, і мотлох, який щодня збирають прибиральниці, а найстрашніше – дитячі поробки.
Ось він зробив такі діти під уламками, діти під обстрілами, діти на фронті.
Такі листівки діти можуть створити тільки під час війни у місті, яке все ще тримається. З Херсона Ольга Чайко, Дмитро Матвієнко та Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І далі повтор вечірнього звернення президента Володимира Зеленського, а ми побачимося вже в сьомій ранку.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні весь день в Запорізькій області я був у наших бойових бригадах. шістдесят п'ята окрема механізована, яка у складі сімнадцятого корпусу захищає нашу державу на Оріхівському напрямку. Також був у воїнів сто двадцять восьмої бригади окремої гірсько-штурмової. Це оборона в районах Степногірська. Дуже детально ми обговорили сьогодні з командирами, що саме потрібно, щоб зміцнити наші позиції, як дати більше сил на цей напрямок, важливий напрямок. Я вдячний за повну інформацію щодо тих складнощів, які є саме тут, в Запорізькій області, особливо в районах Гуляйполя і також напрямок Кам'янського. Завтра я проведу ставку щодо саме цього регіону і саме по захисту Запоріжжя та по всіх піднятих питаннях. Ми детально сьогодні говорили з керівником адміністрації Іваном Федоровим про ситуацію в місті, в області, про підтримку, яка потрібна Запоріжжю і зараз, і людям, і підприємствам, і захист від ударів, передусім, захист в області від російських штурмів. Вже я визначив завдання військовим і дамо більше ресурсів на цей напрямок. Тут Запоріжжя і також в інших наших містах, саме в таких прифронтових, прикордонних. Я вдячний всім, хто забезпечує тут можливість нашим дітям, можливість дітей, наших студентів вчитись, бути в безпеці, бути у спілкуванні з іншими. І сьогодні я був в школі, укритті, діти вчаться, і вони в соціальному колі, і це важливо для українського майбутнього. Росіяни хочуть зробити все, щоб Україна не могла жити. Ми робимо все, щоб дати захист нашій державі, всім українцям. Я дякую кожному, хто допомагає нам. Я дякую всім, хто на захисті України. Я дякую тобі, Запоріжжя. Слава Україні!